І люди, знаєш, вони не розуміють того, що, ну, ти вчишся на свою професію там 3-5 років, там в інституті, в університеті, в коледжі і так далі. А тут в мережевому люди чомусь думають, що якщо вони прийшли, то з першого місяця вони вже повинні заробляти там декілька тисяч доларів. Я не говорю мільйонів, але вже декілька тисяч доларів чомусь вони хочуть заробляти буквально через там 2, 3, 4, 5 місяців. Ну ти ж розумієш, що так не буває. І якщо вони не заробляють цих грошей, вони просто кажуть: ну це не для мене, цей бізнес не працює, все, досить, я не хочу цим займатися. Це не для мене, все. Ну це ж неправильно. Для того, щоб стати профі, треба вчитись, треба працювати. І для того, щоб дійсно стати професіоналом, треба, як кажуть, 10 тисяч годин практики, розумієш? 10 тисяч годин практики. От тоді ти станеш профі, а коли ти станеш профі, ти будеш заробляти хороші гроші. Якщо ти на мене ще не підписаний, якщо ти не знаєш, хто я, навіщо я, підпишись. Ти будеш отримати цінну, гарну інформацію кожен божий день. Кожен божий день, незважаючи на свята, вихідні і так далі. Ти будеш отримати таку інформацію. Гарного дня!